Привіт, друзі! Мені дуже приємно отримувати від вас відгуки і запитання на тему екології життя і тему виготовлення іграшків із вторсировини. Ось я хочу вам представити таку чудову дівчинку, ведмедика Лотту. Історія Лотти. Це також була іграшка, яку хтось викинув на смітник. Я її знайшла. Знайшла її біля парку, вона валялася біля смітника. Була в дуже поганому стані, брудна, ішов дощ. Мені захотілося її забрати. Я попрала, поміняла наповнювач. Зараз тут екологічно чистий наповнювач, який залишився від подушки. Подушка із пір'я, я її попрала, помила, посушила і наповнила оцю чудову іграшку пір'ячком. Сукня. Сукню я пошила з своєї літньої футболки. Ось футболка, яка вже була стара і непотрібна, їй було понад 10 років. І я зробила таку чудову сукню, як на мене, для того, щоб дівчинка виглядала святковою. Назвала її Лотта. Лотта – це персонаж мого улюбленого мультфільму з дитинства. І тепер цей ведмедик, ведмедик Лотта, він мені нагадує про дитинство і також нагадує вам усім про те, що варто дбати про екологію життя, берегти планету і по можливості давати друге життя старим речам. Спробуйте не викидати речі, відкласти їх, подумати, замислитися. Можливо, з цих речей можна зробити щось цікаве у майбутньому. Нагадаю, що ось цю ляльку, яка називається Зимовий янгол, я також створила із вторсировини. Для неї придумала ось такий паспорт, де описує саму історію ляльки, її значення, коли вона виготовлена, як її звати і хто її автор. Ось, будь ласка.
Подивіться. Гарного дня, бережіть себе, бережіть планету, бережіть тих, кого ви любите. Ставте ваші запитання. Я думаю, що скоро проведу майстер-клас по виготовленню іграшок із вторсировини. У мене зараз є кілька нових предметів, які я знайшла. Поки що не знаю, хто це буде, але вже є думки, є бажання, є ідеї. І ми вам кажемо до побачення, бережіть планету!